Я вам скажу так, напевно, в Україні ми не вміємо якісно комунікувати ні на державному рівні, а, звісно, ні на регіональному. Це паралельні процеси, як треба вчитися.
Хочу сказати, що для мене це був новий досвід такого дуже тісного спілкування з журналістами.
Я сподіваюся, що ви всі знаєте, що B B C – це громадське медіа. Якщо буде п'ятнадцятикілограмова жаба, ми її теж можемо поставити, тому що це з розряду «это интересно», да? І це ви винні.
І е, в першу чергу, чим ми відрізняємось, ми думаємо про інтереси аудиторії. Другий наш акцент – ми медіа, яке працює для громади. Ми зрозуміли, е, хто ми і що ми, і для, для чого ми це робимо.
Розділити політичні і державні комунікації. Влада дуже нецікава. Це абсолютно сіра аморфна маса, яка боїться більше, я не знаю, там власного чиху, ніж всього іншого. Якщо ви говорите регулярно, до вас менше питань.
Ну, журналіста не, не пропаде сон від того, що він не прийшов на нашу акцію. Треба брати факти і їх потім витворювати в історію. Нецікавих тем нема, є нудні оповідачі. Але нудність – це не вирок, це все від недостатності зусиль.
Вся конференція, мені було дуже цікаво слухати, і я сподіваюся, що вона допомогла зрозуміти вам всім, як працює місцева влада, що потрібно, як працюють місцеві журналісти, що потрібно, щоб місцева журналістика розвивалася, і що потрібно громадським активістам і так далі. І я сподіваюся, що вона теж сприяла, ця конференція, хоч трошки побудові довіри на місцевому рівні.